Там такі крики, рьови були, там світло не стало, вони в підвалі були, крики, такі, ну, все це, ну, це, це страх.
Ну, вчора десь після сімнадцятої години ми почули сильний вибух. В цей час ми перебували в будинку. Якось так склалося, що ми сидимо за принципом двох стін. І в той час якраз тривоги не було, коли це сталося, вона не лунала. Ми були на кухні з дитиною, з моєю, чоловік, син був у сусідів. І коли я відчула цей вибух, я зрозуміла, що йде хвиля. В кухні, зокрема, я побачила, як на мене випадає і розбивається скло, все сипеться. Ну, одним словом, на щастя, ми не постраждали. Потім, коли вийшли, то побачили наслідки руйнувань. З усіх дев'яти вікон у нас вдома шість розбитих вікон, майже повністю знявся дах. У нас просто був зруйнований, отак вщент склався погріб. А, господарчі будівлі так само дах знявся. Ну, оце так. Злякалися, злякалися, але дуже злякалися діти. Вони дуже плакали, довелося заспокоювати. Тут у сусідів швидку викликали, тому що людям похилого віку було поганенько. ем ен есники приїхали, і ще лунала тривога, всі бігали, ховались. Ми просто були в будинку. Ну от у нас якраз та кімната, яка знаходиться між усіма кімнатами посередині, там якраз чоловік знаходився і там все нормально, ні вікно не постраждало, нічого. А от саме звідки йшла хвиля, то та сторона найдужче постраждала.
Світло, вода, газ.
Світло було, і газ був, все нормально. Світло, вода, газ, все є, нічого не зникло.
Зараз працюєте над, над відновленням будинку.
Так, працюємо, добрі люди. Ну, як у нас буває, як у людини горе, вона звертається, то я так само до всіх охочих, до небайдужих, через соцмережі, з роботи допомагають. Просто людина сьогодні приїхала, каже, я бачу, у вас тут біда, давайте я чимось допоможу. Людина, яку я ніколи не бачила, не знаю. Але зайшов чоловік і запропонував допомогу. Тому оце так, сусіди. Трудимося, чекаємо. Була сьогодні у нас представники від сільради були. Потім у нас була так звана військова територіальна адміністрація. Склали акти, ми акти підписали. Ці всі акти будуть передані в дію на область. Кажуть, що Лунін, очільник області, допоможе. Будемо чекати на допомогу, правда? Як швидко вона буде, ніхто цього не знає. Ну, орієнтовно, от ми вчора викликали фахівців, які порахували, то щоб перекрити Дах і матеріал – це коштує близько двохсот тисяч гривень. Одне вікно коштує сім тисяч, а нам треба шість вікон замінити. Ну, це я вже не кажу про господарчі будівлі, там теж вибиті всі вікна, дах знятий. Йде зима. Хочеться, звичайно, щоб все це було швидше, бо банально навіть зараз нема де ночувати. Ми ночували в маленькій кімнатці, і то вікно там стоїть на чесному слові, дітей відвели до знайомих.
Це ваша садиба, так? Ваша садиба. Як вас звати?
Світлана.
Світлана. Що було? Злякалися, були вдома.
Були вдома, діти були в підвалі.
Ви ховалися такі, так?
Ну, перший приліт був, ми були в будинку.
Угу.
Мама каже, йдемте в підвал. Діти спустилися, ми, ну, доходили до підвала, і воно волною накрило, і, і все. Уламки, земля, оце все таке.
А чули якісь, як вона летіла? Якийсь звук чи щось?
Ні.
Просто вибух.
Просто вибух, воно це все волною знесло.
Угу. І це у вашому десь отам воронка, так?
Ось о, за будинком воронка.
Ага, зараз ми подивимося. Да. Скажіть, будь ласка, до вас хтось приїздив, хтось фіксував оце те, що у вас сталося?
Приїжджали вчора і поліція, і комісія, і сьогодні сільська рада приїжджали.
Угу.
Ні даха, ні, ні вікон, ні дверей.
Шкодують. Угу. Ну, тут постраждало скільки, мабуть, п'ятдесят чи шістдесят хат, да?
Ну, це саме більше, оце сусіди і ми, оце, що воно тут, ну, рядом. Діти, звісно, полякалися, там такі крики, рьови були, там світло не стало, вони в підвалі були, крики, такі, ну, та це, ну, це, це страх. Жуть.
Ну, влада могла би хоча б допомогти з тим, щоб просто надати людям клейонку і прийти допомогти поклеїти вікна. Тому що ситуація яка? В будинку взагалі нема вікон, ось такий просто йде сквозняк, і неможливо однією рукою нянчити дитину, другою рукою клеїти вікна. Плюс там десь щось впало, там щось вирвало. І, ну, а от у мене, наприклад, тато сердечний, да, йому стало погано, треба і за ним дивитися. Є мама там. Тобто, по суті, у людей, от кому хто що допоміг, приїхали родичі. Мене вчора забрав брат до себе, тому що треба було дитину погодувати, вкласти її спати, а тут паніка, стрес, всі люди кричать, тут якби у кожного реакція на те, що сталося, була по-різному. І ну, я от просто от елементарно, можеш, влада, якихось волонтерів чи може з комунальних прислати людей, хай допоможуть елементарно поклеїти пленку на вікна, все. Та може якісь там осколки позбирати, тому що в будинку все в склі, просто все в склі.